Добрий день, мене звати Потоп Андрій, я учень 5 Б класу Лиманського ліцею. Я обрав цю тему дослідницької роботи, тому що скоро літо, а морозиво є найулюбленішим продуктом харчування дітей. Та я і сам дуже люблю морозиво та хочу більш дізнатися про його склад та властивості. Метою моєї роботи є дослідження складу морозива та визначення його характеристики. Для досягнення мети я ставлю наступні завдання. Знайомство з історією морозива, визначення технології приготування морозива, визначення характеристики морозива різних видів, виявлення харчових добавок, входячих у склад морозива, <clears throat> об'єкт дослідження морозиво фірми Рудь, Лімо, стакан Великан фірми Ласунка, методи дослідження теоретичні і експериментальні. Гіпотези дослідження: морозиво корисне, але не для всіх. В морозиві є все необхідне: білки, вуглеводи, жири, предмет дослідження морозиво. Актуальність дослідження, оскільки морозиво залишається улюбленим ласощем всіх дітей, а в наш час з'явилися величезні різноманітні сорти морозива, тобто мої дослідження мають перспективи застосування отримати знань на практиці в майбутньому. Що ж це за такий продукт харчування, який з давніх часів радує всіх і невідмінну частину нашого сьогоднішнього життя? При згадці про який піднімається настрій, хочеться не тільки посміхнутися, але й облизнутися. Ви ще не здогадалися? Це, звичайно ж, морозиво. Воно є одним із самих улюблених продуктів харчування населення. Це пояснюється не тільки високим смаковим якостями, але й великою його харчовою і біологічною цінністю. Особливо воно незмінне в спекотні літні дні. Сьогодні морозиво та його переваги: лікарі радять морозиво дітям після видалення <clears throat> мигдалин, при стоматиті та інших запалень, процес порожнини рота, позитивні впливи морозива на організм людини, сприяє виробленню гормону щастя, <clears throat> зупиняє кровотечі, збільшує кількість кальцію, засіб <clears throat> загартування, збільшує кількість йоду, бореться із стерами. Отже, організму оцінка показала, що зміна <clears throat> молочного жиру в складі рецептури морозива з комбінацією складу <clears throat> сировини та жири привела до значного погіршення показників смаку та запаху на зовнішній вигляд і консистенцію та колір впливу на виявлення. На наступному етапі проведено дослідження фізико-хімічних показів зразків.
Виявлення жирів, методика проведення. У пробірку з 1 мл морозива я долив 1 мл води та 1 мл спирту етилового. Закрив її пробірку і струшував протягом однієї хвилини. Декілька крапель <clears throat> розчину помішав на фільтрувальний папір. Папір обережно підсушив для видалення розчину, спостерігав наявність жирової плями, яка свідчить про наявність жиру в морозиві. Виявлення лимонної кислоти у морозиві, методика проведення. Налив у пробірку з 1 мл морозива і додав 1 мл насиченої розчину харчової соди. Спостерігав видалення бульбашок газу, що свідчить про наявність кислоти у морозиві. Отже, аби придбане морозиво не стало причиною різних хвороб та не привело до інших проблем у майбутньому, ми рекомендуємо дотримуватись наступних рекомендацій: не купувати піддалі вироби з нещільною консистенцією, не вживати деформовану продукцію із слідами кристалізації і шматочків льоду, що свідчить про те, що морозиво неоднократно зморожували та розморожували. Потрібно обирати товар, який зберігається в морозильній камері, а не на відкритому повітрі. Правила температури для зберігання морозива становить мінус 18 градусів і нижче. Якщо ж вона перевищує даний показник, значить, на морозиві потрібно дивитися з побоюванням, оскільки правила зберігання та реалізації вже порушені. Найбільшою спокусою у спекотні дні є морозиво, проте ми дотримуємося думки: смачне корисним не буває. І перш ніж вибирати морозиво, детально необхідно вивчити його етикетку, чи не містить часом чогось шкідливого привабливий та улюблений вами продукт. Ми переконали, що в морозиві більше користі, ніж шкоди. Воно має високу цінність і легко засвоюється організмом завдяки вмісту молочного жиру і білків, вуглеводів. Дякую за увагу.